Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд чвертьфінальних матчів Ліги чемпіонів. Вісім команд розпочали боротьбу за вихід до півфіналу. Нагадаю, між собою грали Парі Сен-Жермен Астон Вілла, Барселона Боруссія Дортмунд, Арсенал Реал Мадрид та Баварія Інтер. Всі ці матчі в даному відео ми і оглянемо. А розпочинаємо ми з минулорічних фіналістів. Нагадаю, минулого року у фіналі грали Боруссія Дортмунд та Реал, і поки що вони продовжують претендувати на трофей і в цьому році. Реал Мадрид грав на виїзді проти лондонського Арсеналу. На жаль, не вийшло українського протистояння в цьому матчі, оскільки Андрій Лунін за Реал навіть не був в заявці пошкодження. Ну а Олександр Зінченко за Арсенал весь матч просидів на лаві запасних. Вже на першій хвилині цього матчу, хоч і авантюрний, але потужний та дальній удар від Кіліана Мбаппе. Він був неточний, але, можливо, це був натяк на те, що зараз ми будемо атакувати. І дійсно, перший тайм Реал провів непогано. Були нагоди в того ж таки самого Мбаппе, а їхній голкіпер Тібо Куртуа робив сейви під час ігрових епізодів. Але от під час стандартів, на жаль, дав слабину. Нагадаю, в першій половині цього сезону Арсенал багато голів забив після розіграшу кутових. А от, схоже, тепер каноніри попрацювали над штрафними. Зокрема, на 58-й хвилині захисник Реала Давід Алаба неподалік своєї штрафної збиває Букайо Сака, штрафний для господарів. Біля м'яча Деклан Райс. Куртуа ставить стіночку, але, схоже, він недооцінив можливості Райса. Деклан бере і обводить просто-напросто цю стіночку та забиває в неприкритий кут 1-0. А на 70-й ще один штрафний у Арсенала, цього разу по центру. Знову біля м'яча Райс, знову стіночка від Куртуа, але тут уже й Арсенал свою ставить, яка розбігається під час удару, і м'яч летить прямо в кут, який прикривав Куртуа, та залітає в дев'ятку. 2-0 за Арсеналом. Два штрафни від Райса, два голи за 12 хвилин. В підсумку саме його було визнано кращим гравцем цього поєдинку. Навіть Кіліан Мбаппе, коли дивився відеоповтори цих голів на великому екрані, таке враження або отримував задоволення від того, що бачив, або навіть трішки заздрив. 2-0 – це вже була серйозна заявка, але на 75-й хвилині заявка стає ще серйознішою, оскільки іспанець Мігель Меріно в один дотик з лінії штрафної з лівої пробиває, і рахунок стає 3-0. Звичайно ж, Реалу було потрібно хоча б один гол відіграти, але вони не відіграли, більше того, догравали матч в меншості, оскільки в компенсований час за другу жовту вилучається француз Камавінга, який тепер матч-відповідь буде пропускати. Однозначно, Реал дома може забити 3-4 голи, але чи зіграють вони на нуль? І що вигадає Арсенал в матчі відповіді, що придумає Мікаель Артета? Інший фіналіст минулого року, німецька Боруссія Дортмунд, грала на виїзді проти іспанської Барселони. Шанс помститися. За що та за весь німецький футбол. Річ у тім, що в цій лізі чемпіонів всі 5 німецьких команд програвали іспанським.
Але помсти не вийшло. Стартові хвилин 15-20 – це одна велика суцільна атака Барселони, неймовірний тиск від господарів. З правого флангу вривався Ямаль, з лівого Рафінья, ну і Роберт Левандовський намагався забити у ворота своєї колишньої команди. Але до пори до часу гості трималися. Але на 25-й Барселона таки забиває. На цій хвилині відбувається крадіжка голу. Штрафний у Барселони, навісна подача в центр карного, звідки пробиває Пау Кубарсі і майже забиває. Майже тому, що з міліметра м'яч в ворота вганяє Рафінья. Рафіньї голи, нагадаю, також потрібні. Він веде боротьбу за звання кращого бомбардира Ліги чемпіонів і тому не цурається навіть ось таких крадіжок. Щоправда, під час святкування цього голу він, таке враження, попросив вибачення у свого партнера по команді. Уже за кілька хвилин Дортмунд міг зрівняти рахунок, закидка в штрафну Барселони, але Сару Гірасі не влучає по м'ячу. І приходить покарання. На третій хвилині другого тайму Роберт Левандовський забиває свій 98-й гол за Барселону. Рафінья пробивав вздовж воріт, і Левандовський з метра увігнав м'яч в ворота. А де 98-й гол, там і 99-й. На 66-й хвилині після контратаки Барселони Левандовський в один дотик замикає прострільну передачу від партнера 3-0. А на 77-й ще одна контратака господарів. І цього разу вже й Ламін Ямал пробиває повз голкіпера Дортмунда 4-0. В цьому протистоянні уже все відомо. Єдине питання – це де та коли Роберт Левандовський заб'є свій 100-й гол за Барселону. Невже в матчі відповіді на колись рідному для нього Вестфаленштадіоні? Мюнхенська Баварія проти міланського Інтера. Баварці вперше в цій лізі чемпіонів грали проти італійців, а проти них ще потрібно вміти грати. Нібито переважаєш, домінуєш, створюєш моменти, супротивник сидить в обороні, а потім виявляється, що саме супротивник той рахунок відкриває. Саме за таким сюжетом та сценарієм розвивались події в першому таймі. Переважала Баварія навіть на 26-й хвилині Гаррі Кейн класно поклав корпус та закручував м'яч в дальній кут, але влучив в стійку. А на 38-й саме Інтер відкриває рахунок. Ледь не перша атака, прострільна передача з лівого флангу, скидка на капітана Мартінеса, і Лаутаро в один дотик пробиває з правої з підйому та відкриває рахунок 0-1. Так, перший тайм і завершився. В другому таймі рятувати мюнхенців виходить навіть ветеран Томас Мюллер, якому Баварія, на жаль, не запропонувала новий контракт, тому влітку він залишить команду. Але то буде влітку, а поки що він гравець цієї команди, і саме він зрівнює рахунок, щоправда, аж на 85-й хвилині. Оборона Інтера не встежила за їм на дальній стійці, і він покарав за це італійців 1-1. Здавалось би, нічия, але ж ми знаємо, що німецькі команди грають до останніх секунд, і Баварія пішла виривати перемогу. Навіть на 87-й хвилині класна атака у господарів, але на 88-й забиває Інтер. Знову контратака, прострільна передача з лівого флангу, і Давіде Фратезі в один дотик з меж воротарської переправляє м'яч в ворота, після чого знімає з себе аж дві футболки, за що отримує жовту картку, але яка різниця, він приніс команді перемогу 2-1 за Інтером.
Ну і на завершення про протистояння гарячих Парі Сен-Жермен та Астон Вілли. Нагадаю, у обох команд були переможні серії. Ну і також нагадаю, що на минулих вихідних Парі Сен-Жермен достроково стали чемпіонами Франції. Відповідно, виникало питання, чи не пересвяткували? Ні. Як завжди, класна, потужна домашня гра під 30 ударів за поєдинок, але річ у тім, що бірмінгемці відкривають рахунок в цьому матчі. На 35-й хвилині Астон Вілла перехоплює м'яч в центрі поля, швидка атака, прострільна передача з лівого флангу і ніким не прикритий Морган Роджерс переправляє м'яч в ворота 0-1. Якби протримались до завершення першого тайму, потім отримали настанови від тренера, можливо, Вілла і здобула позитивний результат. А так вже за 4 хвилини після свого голу Астон Вілла отримає гол в свої ворота. Дезіре Дуе забиває класний індивідуальний гол. 19-річний нападник отримав м'яч далеченько від штрафної. Як сам після матчу сказав, спочатку подумав про навісну подачу, але все ж таки наблизився до карного майданчика та потужно пробив з лінії штрафної під поперечину. 1-1 після першого тайму. А не встиг розпочатися другий тайм, як парижани вже попереду. Цього разу індивідуальний гол забиває Хвіча Кварацхелія. На 49-й грузин вривається в штрафну супротивника, на замасі кладе захисників та з лівої пробиває в ближню дев'ятку. М'яч від стійки опиняється в воротах 2-1. Після цього гра трішки заспокоїлася, пішли заміни, рваний темп, але все ж таки ПСЖ забили третій гол. Трапляється це аж на 92-й хвилині. Розрізна передача на Нуну Мендеша, португалець на замасі кладе уже не лише захисників, а й голкіпера Астон Вілли та з правої пробиває. 3-1. Перемога аж з різницею 2 голи для ПСЖ. За бірмінгемців трішки прикро. Обидва минулорічні фіналісти в перших матчах зазнали розгромних поразок. Чи зможуть відігратися вони та чим, власне, завершаться матчі відповіді, про це ми оперативно поговоримо. Оперативно по причині того, що, нагадую, матчі відповіді будуть вже на наступному тижні, 15 та 16 квітня, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну і також нагадую, якщо є бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.